Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер 109. Давайте розглянемо тему Active and Passive Voice. Active and Passive Voice. Ми пам'ятаємо, що була попередній раз не дуже грамотне розуміння від мене Passive Voice. Ну, я думаю, зараз зрозуміємо. Так, щодо таблиці, ми пам'ятаємо, що там є підмет, що там є об'єкт, як вони там стоять. Давайте ще раз прочитаємо. Active sentence versus passive sentences. When A does B, we have two possible ways of talking about it, active or passive. In active sentences, A is subject before the verb. In passive sentences, B is the subject. Check the following examples. Somebody cleaned the classroom yesterday. The classroom was cleaned every day. As you can see, the object of an active sentence is the subject of the passive sentence. You can learn how much та-та-та. Ну, понятно. Активне речення проти пасивного речення. Коли А виконує Б, ми маємо дві різних варіанти розмови про це. Активну і пасивну. В активному реченні А є підметом до дієслова. В пасивному реченні B є підметом. Подивіться на наведені приклади. Хтось прибрав кімнату. Тут це активне речення. А кімната була прибрана. Це вже пасивне речення. Ну, нібито візуально зрозуміло, так? Так, я думаю, зрозуміло. Написано, що ви можете подивитися тут пасивну форму, тобто минулий тест, мається на увазі. When we do use the passive, the passive is more formal than active and is more common in writing language. We often use the passive when we don't know, when it is obvious or when we don't want to say who or what is responsible for the action. The action. A bank was robbed yesterday. The robber was arrested last night. I was told that you insulted my brother. Jurassic Park was filmed by Spielberg in 1984. 1993. Що тут мається на увазі? Пасив більш формальне, чим активна форма, і більш звичайна в письмовій мові. Ми частіше використовуємо пасив, коли ми не знаємо, коли ми очевидно, типу, коли це очевидно, або коли ми не хочемо казати щось відповідати за дію. Банк був пограбований вчора. Грабівець був заарештований останньої ночі. Тут немає також контексту. Я був повідомлений, що ти Insulted або поранення, або, ну, insult — це удар. Ударив мого брата або образив мого брата. Jurassic Park був написаний або створений Спілбергом в 1993-му. The passive voice is very common in the news and more formal writing languages. Arsenal have been defeated 3-0 and they are now fourth in the table. The British Embassy in Israel has been destroyed by earthquake. The Catalan election will be held next September. Арсенал програв 3-0, і вони зараз зайняли четверте місце таблиці. Британське посольство в Ізраїлі було зруйноване землетрясінням. <laughs> Так, гарна українська мова від мене. The Catalan election вибори будуть проведені, пройдуть наступного, типу, як там цього місяць, вересні. Passive voice plus by. We can use by to say who or what is responsible for the action. The painting was bought by a very rich American. Penicillin was invented by Alexander Fleming. Можна користуватися by, щоб казати, хто або що відповідальний за дію. Малювання, тому що картина була куплена дуже дорого, дуже багатим американцем. Пеніцилин був відкритий Олександром Флемінгом. Що зрозуміло, то і будемо ставити зараз. Hundreds of people in this factory and many of them lost the job. Тисячі людей, які працювали на цій фабрики, і багато з них втратили роботу. Їхню роботу. Як новина, да? Багато людей працювало на цій фабрики, і багато з них втратили роботу. Втратили роботу. Three men after the incident and five others to the hospital. Три людини були арештовані після інциденту, і п'ять інших були доставлені в госпіталь. Я так розумію, тут можна просто орієнтуватися на речення, так це як новини. About 71% of the earth surface by water. Покрита водою. Тут можна cover сказати, хоча. And ocean Оце інформація в основному, а тут інформація, типу, океани тримають 96% всієї води. The package was sent more than ago, but it arrived yesterday. Так. Тут пасив, тому що пакет був відправлений більше, ніж неділю тому. Але він не дійшов до вчора. Ну, тут wasn't, тому що, во-первых, yesterday. Там не може бути didn't, мені здається. Ось це wasn't arrived, то не більш правильна форма тут. Хоча didn't arrive теж насамперед може бути. Потрібно просто зрозуміти, як воно працює. The building destroyed by fire, but everyone. Будівля була зруйнована вогнем, але всі були знайдені. Чому не rescued просто і не destroyed? Ну, тому що тут контекст present perfect там використовується частіше всього. Тут контекст очевидний. Моя камера тут або stolen, або was stolen. Тут was stolen, тому що була вкрадена, і я втратив всі фотографії. А тут просто lost, тому що тут є я. Типу, я втратив всі фотографії на останній подорож. Ти не будеш. Ви будете арештовані за те, що ви зробили. А should у нас як використовується? Ну, хай буде did. Подивимось. I know red wine. Я вважаю, красне вино повинно бути, слід пити холодним. Але ми випили. Тут просто drink. Я повинно пити холодним, але ми пили в комнатній температурі. I'm not allowed to see you anymore. So you shouldn't become again. Мені цікаво переклад.
Все перекладається більше, все одно, хоча там писали, що нібито воно перекладається по-другому. Я не маю. Я не допущений побачити тебе більше, тож ти не повинен переходити знову. Будь ласка, ні, не залишайтеся. Типу, виходьте з міст, де можете побачити. Stay away. Stay away. А, тримайтеся подалі. Ну, знаєте, якщо так, якщо відповідно правилам, то хай буде так. Тут у нас логіка, що у нас підказує? Які втратили свою роботу. А тут уже, типу, за людей, да? Ми говоримо. Тут wasn't, тут didn't arrive. Чому? Ну, все ж таки є, там оказалось. Угу. Потрібно ще розв'язувати. The new musical next week at Atom. Скоріше все, will be performed, так, це типу пасив, це як новина. A lot of measures to fix the economy. Більшість вимірювань були взяті, щоб змінити економіку. Ну, якщо це вимірювання, то тут не підходить варіант А. Have taken тут також може бути це неповноцінна форма. Тут або варіант А, або варіант Б. А буде варіант Б. I will show you exactly what to do. Варіант А не підходить, варіант Б не підходить. Скоріше все, варіант С. The play described a group of women who have been exploited in a factory. Тут пасив, варіант С не підходить. Хай буде варіант А. When do you think they... Думаєш, вони відправлять нам копію контакту? Ну, слушайте, варіант Б нібито мені подобається. Курячі стегна піджарюють, приготуються за 40-50 хвилин.
Ну, тут should be baked, нібито. А чи може бути baking? Ну, потрібно зрозуміти, як воно з форми використовується, тому що це ніфіга не очевидно для мене. Після 5 місяців дитина вивчила, як казати багато речей на англійській. Просто had learned, я думаю. Five people were injured. Ну, тут зрозуміло, що пасив. Спочатку were injured, тут нічого варіанту нема. Road safety, дорожня безпека повинна бути обучатися в кожному школі, викладатися. He has no initiative, немає ініціативи, йому потрібно to be told, якась дуже чудна форма. Сказати. Він потребує сказати, що він не думав, робить цей time. Ну, хай буде ось такий варіант. Тут have been taken, очевидна форма. Пасив. Тут will be exploited. Тут просто will send, а там помилок немає. Ось це, конечно, да. Це, конечно, да. Just, це може бути. Ой, тут ми не попадемо, я вважаю. Аудиторії just announced the Sun Blank Park has was robbed yesterday. Тільки що повідомили. Автори тільки що повідомили, що Парк був пограблений вчора. Дві людини зайшли в банк з зброями. Тут у нас have been gone. Або просто have gone. Типу, потрібно сказати, зайшли. Зайшли в банк. Покупці, працівники повідомили. Have told to потрібно спуститися вниз, точніше лягти на пол, і один банк працівників був під прицілом.
Щоб надати їм гроші. Тоді два працівника покинули. Тут had left. Нібито покинули. Да. Clerk, службовці банку. Направо службовці банку. Хай буде have been asked. Local authorities проінформували, що було втрачено близько там 500 тисяч доларів вчора. Тут минулий час. Тут ніхто, типу, не пострадав, ніхто не пострадав. Поліцейське розслідування почалося. Даже поліцейське розслідування було запевняло, що запевняло мешканців, що все працівники будуть спіймані. Found. Нібито. Вау, два вгадали. Прикиньте, тут went. Went. Were told. Йому сказали. Was asked. Чому? Тут просто минулий час воно оказалось, без всяких приколів. Ну, що ж таке? Were stolen. Was injured. Розумієте, тут такий контекст, що потрібно просто навчитися. Давайте звертати увагу на все, що у нас є тут. Have тут може бути тут, present perfect, вино виробляється протягом тисячі років. Ну, тут нібито підходить. Раніше знання вина прийшли з Джорджії. Comes прийшли. Знання вони прийшли. Це it, значить там S.
Типу, was found, раз так говорять, просто was found були знайдені в 2008. Вино досягло Балканів. Типу, розумієте, Present Perfect — це дія з минулого, яка не закінчена. Тут нібито просто перечислена, як минулий час. Воно досягло, was reached by Balkans and consume і споживання. Не зрозумів, was може не використовуватись тут просто. Не знаю, не знаю, не знаю. Transport Rome throughout history протягом усього своє вино споживається. Тут have been consumed, споживається дефектна ситуація, там локус нормальний сервіс, вино. Also played an important role in centers and wine. Тут просто associated, без всяких приколів. Used. Ну, просто incorporate. Зіграло, типу, такий момент, що поняття немає. Has been produced, не множина там, ніфіга. Were found, тут множина, тому що тут банки. Тут reached, просто досягло. Was consumed чомусь оказалось. Тут також помилка візуальна, типу, не have, тут однина has been consumed. Has. Was associated, was used, там incorporate просто, ну, ладно. Тема складна, у нас ще буде B1 level, там 100% ж розберемося, да? <laughs> Ех, погано. Це все погано. Ну добре, дякую за перегляд. Ви були в хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.